А бабушка тут, дивіться, який порядок навела. Убрала мох з лілій.
А, ну мох страшний.
Ну да, тут мокро дуже.
Треба поливати з городу нам вообще, поки виведемо його.
Да. Вирізала, дивіться, кущі красиво зробила, тут ще ні.
Один зробила, а другий ще не вспіла.
Диви, як гарно. Оце як воно буде велике, таким заборчиком зробити і буде.
Хороша, надо за ними слідити. І тут же я по- попідрізала.
Ну, це ж треба, щоб вони приросли, потім.
А оцей треба перенести оттуда.
Да, да. Красота. Ти вже завтракала?
Красота.
Чи вони бабусь...
Ні, не, і вона так поглядає, я думаю.
Не захотіла давати, чи ти? Чи вона не...
Не дала, не дала, бо не, Алла, не було ж, не було ж на що горіти.
Нічого себе, вже дванадцять часов ти не дала, бабушка. Ти що? Пошли, мій зайка, пошли. Все, будемо зараз гриби чистить.
О, о, тепер, а я подумала, дося, що вона поїсть добре, хорошо.
Поїсть добре. Та поїсть же, звісно, добре.
Ти знаєш, я тоненько знімала мох,
Це рукавиця, це щоб руль не замазать. Понюхай, понюхай.
їй знімав слоями, ага, і ні одна ота із того, із лілій не, не, навіть ніде не бачила сім'ян.
Понюхай, моя запулька, моя капуліка. Вилізла, да? Ай, ай, ти отака вигибуська, отака вигибуська. Зачем же ти Аллу матюкала? Зачем? Так, все, Дуся, буду набирать воду, потому что пока свет є. Все, давай, иди в сарайчик.
Тетя, дядя, а, это Саша сказав Хвіні, що, до, що буде світ аж у дванадцять годин.
Тетя, дядя, Федь. Есть свет. Все. Пока.
Я...
У них друга лінія. Здрасте.
Здрасте, здрасте, підписчики.
Гляньте, що вона робить. Та тряпка, я таку викинуть. Я кажу, ну що як перек...
Це халат був, потім пеленник був, а тепер от я роблю таке, що вручну.
О, де вже рівно. Диви, що вона робить. Вручну зашива, це з прапора я відрізала, бо дуже великий прапор у Діми був. Так ти б зам... Я пішла на машинку, прострочила.
Не надо на машинку ту время, а я не, не лазю ж туди. Там у мене за- замініровано.
Угу. Слава Богу, що по мокрому.
От так.
Коротше, той раз ви бачили тряпка, тепер вже, бачите, вже рівно, вона все попідшивала.
Уже год я уже, уже попідшивали.
І ще й окантовочка. Ой, боже.
Уже отак простелим і все.
А вона каже, мені три.
Ну вона признає його, Алла.
Да. Дуся, ти признаєш, диви, який тобі пришив. А цей признавальник опять яму вирив. <laughs> Ти признавальник. Признавальник. Да, ю.
Не так ту яму зарити, як ноги тоді мити.
Да, грязна вона.
Ох і ох і ноги ж.
Ах, і ноги.
Що?
Так, ну молода команда, коротше, вся в роботі. Зараз я вам покажу, що вона тут зробила. Мох повинімала. Диви, яка чистота тут. Кругом малину я вам показувала. Коротше, гриби, удобряємо грибами. Тут теж порядок. Ще й нарила мені оце квітів, я Дімі посадила, хай ростуть. Диви, тут теж все повиривала, постригла кущі. Ви бачите як? Молода команда. А показуй тепер ти, главарь команди. Показуй, що ти сьогодні наробила. Йдем, покажеш мені, пішли. Пішли, покажеш. Той раз Алла заривала яму, вона вирила отам зліва. Сьогодні вона, бачите, бабушка вже позакладала, бо вона піднімає. Сьогодні вона знову вирила. Стул поставила, знову сьогодні вирила яму. Та яма то не страшно. Вона ж замазується, як холера.
Ти главарь. Ти главарь банди. Так що бабушка тебе сьогодні два рази умивала і потім мила, да? Ти такий шпіон! Шпіон ти малий! Зачем я ж тобі вчора вазелінчиком помазала ножки, щоб тебе не були чисті, а ти в грязь залізла. Пішли, пішли. Я оці хотіла посадити, такі гарні вони. Ну, мама накопала тих, може, ці ще посажу. Ну, на кладовище. Пішли, пішли, шпіон. Так що у нас тут порядок, все вигребла, все загребла, мох прибрала, але він то все одно є. Надо в інтернеті ось подивитися, що від цього моху можна придумати. Тому що тут вона ще хоче знімати. Вона знімає, виносить його на вулицю. Бачите, який мох. Холодно на вулиці вже. От тобі й команда. Дусік, ти ж не кушаєш, ні? Зараз ми будемо з бабушкою кушати.
А може,
Ні, хай гуляє. Так, зараз я розігрію. Бабушка свої талмутани порозкладала на всю.
я щас, я ще за...
А бачите, я купила сардельки сьогодні, ковбаску таку купила, там, де смачна ота.
Друзі, мені що світ допомагає.
Русановська. А я ж тобі лампу ставила там.
Я ще... Так я ж у хату не заходила шити.
Ну, коротше, придумала, ти бачиш оцей, оцей. Воно, воно таке, як балоній.
І буде не... Угу.
А вже нема, це шматок і все.
Нема, якби ще й другу другу сторону, ну я підробила.
Да. І ще й тут будеш підробляти.
А тут я отак підроблю.
Ой, Боже, ду.
І буде вона ще на...
Бач, Наташина подушка, це з полу Наташа мені дарувала, якось так вона є вишита. Бачите, як вишита.
Яка Наташа?
А ти не знаєш її. Дуся, тобі бабушка робить просто як в ресторані скатертину, да? Да, да, давай лапу, давай лапу. <laughs> Та що ти мене гризькаєш? Що ти мене гризькаєш? О, заряд батареї, все, треба заряджати батарею, Дуся. Що я ще завершила вроді би відео, але покажу. Купила я стяжки в магазині, бачите, і он пристягнула, і там порвалося. Воно просто пересохло. Так що я застігнула наверху. Вам не видно, тому що вони темні. Будуть рватися. Я купила тридцять штук, по-моєму, там в магазині більше не було. Так що все, справилася. Зараз будемо з мамою обідати і все. А вам теж сьогодні згадайте мого Дмитрика теплим словом. Сьогодні йому день народження, так що святом тебе, синочок, з нашим земним. У вас там свята кожен день.